Доброго дня, друзі! Ви на каналі Plumber U S A, і сьогодні у нас на огляді такий будиночок. Він після пожару. Тут вже замінили сайдінг. Побудований цього або минулого року, минулого, скоріше всього. Придбали його люди. Так, минулого року побудований. Придбали його люди за чотириста двадцять тисяч доларів. Пожили в нім не дуже, не знаю, що сталося. Такі гарні доріжки, тут дев'ять сотих подвір'я свого. Хоч люди, як кажуть, що чорні бідно живуть, ні, вони тут придбали в досить хорошому районі, все гарно. Ну, будинок спалився. Не знаю, що сталося. От, взяти тут дуже гарно все. Тут дуже гарна околиця, дуже от тераса в них гарна була. Є, воно буде, воно встановлюється, будинок реставрують і буде все окей. Бачите, ровера, ніхто їх не краде, ніхто не, нічого тут, все нормально, все класно. Контрактори більше за свої драбини переживають, чим люди за речі. От так, от тут ми зараз перевіряємо газ, щоб після пожару все було чітко, ніде не пропускало. Ну, і наскільки я розумію, стався не через газ, а сталося щось через електрику. Правда, тут вже тріснув, як бачите, плита. Не розумію чого, що сталося. Ну, отак воно от тріснуло. Заходимо в будинок, тут все зараз встановлюють, підлогу, все. Е, такий зала, кухня, зала, камін електричний і на терасу вихід. Досить гарний будиночок. Контролер новий. Тут був туалет, умивальник. Більше нічого тут такого немає. Тут була прачечна, з якої, скоріше всього, і почався пожар. Тут у нас кладово, е, гараж, перепрошую. Тут у нас гараж, де у нас світло включається. На дві машини, досить гарний, досить великий. Цікавий такий. Кладовочка. І перший поверх закінчено. На другому поверсі люди полишали свої речі, все, все, бо тут стався пожар недавно. Його швиденько мають встановити. І на Різдво люди мають вернутися сюди. От це було дитяча дівчинки. Старшої вже.
Туалет. От. Навіть рушник ще лишили. Спальня дорослих. Теж, от бачите, речі, все валяється ще на підлозі. Все поупаковано, але на підлозі. Тут гардеробна. Їх обох. Тут ванна кімната, але вона закладена матрасами. І отакі от речі. Таке буває. Так само тут доросла кімната. Часто американці буває, що живуть в окремих кімнатах, тому то не дивно. І от ще одна дитяча кімната, маленький хлопчик жив, і гардеробна. Ну і сам підвал. В підвалі такого нічого немає. Кам... Це бойлер, котел на обігрівання, ну і тренажери. Тренажери досить дорогі, не, незважаючи на те, що будинок палився, його закривають, але кажуть, ровера на вулиці, причому ровера теж не дешеві, від тисячі до п'яти тисяч доларів. Тобто от взяти, тут знесли все зі стегу, зали, тут телевізор собі люди отак зробили куток. Тут якийсь був куток дитячий, от бачите, тренажери, бойлер. Так вони облаштовують підвал. Каналізація, сам котел, ну і самі тренажери. Цей тренажер, він не є дорогий. Оцей тренажер, він десь коштує п'ять-сім тисяч доларів. Таке саме з цим тренажером, він десь так само коштує п'ять-сім тисяч доларів. Ці вже дешеві. Так що отак от з'їхали, довіряють. Ну, от самі ці люди. Так що отакі ми робимо будиночки. Будиночки на огляді. Будин, цей будинок новий, це не є зі старого будинок. Так що отак от. Друзі, підписуйтесь, дивіться і буде нових відео. Дякую всім.